Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, маю велику честь привітати усіх нас з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Так, в ці дні немає традиційного і звичного для нас відчуття духу Різдва, дива новорічної ночі. На жаль, українці не святкують. Українці вже черговий рік поспіль воюють, борються, захищають свою українську Богом дану святу землю. дві тисячі двадцять третій рік вже історія. дві тисячі двадцять третій рік для всіх нас стане черговим роком боротьби, мужності і героїзму наших воїнів. дві тисячі двадцять третій рік, на жаль, стане для всіх нас роком болю, величезних втрат і тривог. Та незважаючи на жодні потуги наших ворогів, Україна є. Україна тримається, Україна бореться. Черговий рік поспіль ми боремося за наше право жити в своєму українському домі, за наше право бути українцями. І я впевнений, що зрештою в цій священній війні ми обов'язково переможемо. Друзі, народження Христа, а також очікування Нового року – це завжди сподівання на якесь диво. Насправді українців сьогодні дуже важко чимось здивувати. Те, що пережили ми з вами за останні роки, не переживали жодні нації світу за останні десятиліття. Та тим не менше, в очікуванні нового ми віримо і сподіваємось на диво, на українське диво, на нашу українську перемогу. Я дуже прошу в ці різдвяні і новорічні дні усіх вас обов'язково вчергове згадати про наших загиблих героїв. Помоліться за них. Обов'язково сходіть на Алею Слави або на вулицю Проскурівську. В будь-які моменти, в будь-які хвилини і секунди ми повинні пам'ятати, що ми з вами маємо українське Різдво. Ми з вами зустріли дві тисячі двадцять четвертий. Наші діти вранці прокидаються, йдуть в садочки, в школи. Наші діти прокидаються під українським небом завдяки нашим героям. До віку ми вдячні нашим героям за подвиг, за чин і за можливість жити. В ці різдвяні новорічні дні обов'язково згадайте про наших захисників, які в ці хвилини і в ці секунди на передовій, на лінії фронту В них немає Різдва, в них немає Нового року. Вони і зараз захищають Україну. Вони і зараз захищають наших дітей. Вони і зараз захищають українське майбутнє наших дітей. Подякуйте їм. Для своїх знайомих, друзів, однокласників, родичів напишіть повідомлення. Зробіть телефонний дзвінок. Приділіть їм максимальну увагу. Друзі, сьогодні я хочу щиро подякувати усім тим, хто бореться за Україну, усім тим, хто працює, навчає, виховує, лікує, платить податки, ремонтує, забезпечує комунальне господарство, забезпечує нашу енергетичну стабільність. Усім тим, хто волонтерить і віддає величезну частку себе заради нашої перемоги. Минулого року, коли я записував новорічне вітання, я говорив про те, що в дві тисячі двадцять другому українці показали усьому світу неймовірну єдність, неймовірну взаємовиручку, неймовірну солідарність, неймовірний український особливий дух. На жаль, в дві тисячі двадцять третьому багато чого ми втратили. Друзі, ми змушені, ми зобов'язані бути такими, як були весною дві тисячі двадцять другого, як були лютому дві тисячі чотирнадцятого, бо тільки за рахунок єдності, взаємодовіри, взаємодопомоги, максимальної самовіддачі, тільки за рахунок того, що ми будемо боротись, не покладаючи рук, ми зможемо створити оце українське диво в дві тисячі двадцять четвертому році. Ми можемо допомогти нашим воїнам здобути нашу українську перемогу. Вітаючи усіх нас з Різдвом, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, очікуючи українського дива, щиро бажаю усім нам загадати одне бажання, спільне бажання, аби усі наші воїни повернулись додому, до матерів, до дружин, до дітей, до родин, повернулися обов'язково зі щитом. І аби в наступному році ми обов'язково відзначили рік української перемоги. З Різдвом Христовим, товариство! З новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Слава Україні!